Привіт! І сьогодні мені подарували, е, хто не знав, в мене було день народження. І мені подарували отакий великий, як сказати, боксик до школи. Давайте подивимося, що тут є. Ну, тут є. Давайте краще розпакуємо і самі побачимо, що там всередині. Мені ще цікаво, як там все упакували. Отак. Тут є у нас скотч, тому ми його зараз акуратненько відріжемо так. Опа. Майже є. В одну сторону є. Тепер давайте другу, другу. Оцього. І оцього. Є. Ой, а як тут витягнути? Секунду. Давайте скотч сюди. Щось я не пам'ятаю. Все. Ого! Скільки тут всякого. Давайте будемо по черзі. Що перше вилетіло, то будемо і дивитись. От така карточка. Тут а, щось пише. От така палеточка. Новенька. Яка блистить та як. Я всі буду сюди поставити, щоб вам ще розгляділи. Тут є, давайте подивимось, оце щось. Це блокнотики. Можемо розпакувати, щоб подивитись, які там є. Опа. Так, ще трохи. Давайте. О, тут є читерство трохи. Тут можна рахувати, але нас це не вийде читерить, бо у нас обкладинки будуть. Раз зошит тут такий з Куромі. Другий з Куромі. Такий в мене був, але він такий. Третій, четвертий, п'ятий, Отакий шостий, оце такий крутий. Ще один ось такий мені подобається. Сьомий. Чи який вже там я запуталась. Ну, давайте отакий ще. Тут таке відчуття, ніби вони схожі, просто назад, якщо повернули, то схоже. Ну, отакий ще вам. Такою цією. От такі стільки зошитів. Но тут показано ще не всі зошити. От. На коробці тут вказано от такі ще. А, ні, всі-всі. Що тут якісь є? Ну, зараз побачимо. Отут. О, не знаю, що це. Давайте розпакуємо. Акуратненько. Ох, як добре. Так, давайте от менше, давай пізніше трохи. Во. О, тут два їх. Білий просто картон, щоб малювати, отаке. І з дуже милою обкладинкою. Е, я також їла сьогодні морозиво. От сюди поставимо. Отак. Ось такий ведмедик злий. Тут є в нас папір, чи то картон. Ніде не пише. М, Не бачу. Але отакий цей. А в мене питання, чого на обкладинка не керомі? Отакий, ну цей не цікавий, бо він без керомі. Оцей цікавіший. Цей великий такий із керомі. Також поставлю наверх. І давайте отут подивимося. Це два олівця.